Кожного буде плющити по-своєму. І коридор затемнення – це підкреслено кармічні історії. Кубань, Білгородська, Курська область, що попросяться до нас. Щоб не відбувалося, це буде тільки на краще Україні.
Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас астрологічна тематика, але дуже нагальна і дуже необхідна. Ми сьогодні поговоримо про дуже важливе затемнення, місячне затемнення, про закінчення періоду ретроградного Меркурію. І поговоримо про те, які практики зараз треба робити, що чекає Україну і чим особливий саме цей період і чому травень – це дуже важливий місяць. Сьогодні в нас в гостях Альбіна Пономаренко. Вітаю, Альбіночка!
Вітаю, Любочка, вітаю, дорогі друзі, дуже скучила за вами. Доброго всім дня і хай добра буде більше.
Навзаєм ми дуже раді, що сьогодні ти в гостях, Альбіна. Тут таке запитання. Місячне затемнення вже майже відбулося, і ми вже відчуваємо на собі з самого початку тижня, що десь когось тригерить. Це місячне затемнення, яке відображається на наших фінансах і на особистому житті. Нас тригерить до затемнення і після затемнення, плюс ретроградний Меркурій. І ми бачимо, як просто зриває дах у наших сусідів. Вони нас бомблять щоночі, як скажені, як на ракети, як на авіабомби, то шахеди. І ми розуміємо, що в них теж тема фінансів програється з теми особистого життя, бо для Росії Україна – це, як знаєш, жінка, про яку ти мріяв, але вона ніколи не буде твоєю, через те ти її ненавидиш, бо ти її не можеш любити, не вмієш любити. Я б навіть так сказала, бо Україна – це сильна, гарна жінка, яка, от, на яку дивишся і не можна не кохати. Скажи мені, будь ласка, як ти можеш охарактеризувати ось цей період плюс-мінус п'ять днів до цього затемнення і взагалі що зараз відбувається?
Так, Любочка, дуже погоджуюся з твоєю аналогією щодо відносин України-Росії. Це дуже яскрава аналогія, і все воно так і є. І ця війна, вона є продовженням наших багатосторічних відносин, які вже ми маємо перенести, певно, на вищий щабель. От Україна зараз намагається це зробити і сказати: слухай, давай залишимося друзями, тільки от я подорослішала, і тобі потрібно так само подорослішати. <laughs> Ну, а що стосується затемнення, так, абсолютно вірно, за п'ять днів, тобто з першого травня дуже сильно почало вже втягувати нас в ауру цього затемнення. І ще три дні по тому, тобто до восьмого травня, ми будемо відчувати цей шлейф. Тобто всі події, в які ми будемо втягуватися, а втягуватися ми будемо так дуже повільно, але, як то кажуть, основательно, дуже сильно. От всі події, що ти перелічила, в когось воно буде по фінансах, в когось по відносинам, в когось про друзів, про роботу, про здоров'я. Абсолютно всі теми. Тобто в гороскопі будь-кого і будь-чого є дванадцять домів. І ці планети можуть потрапити на будь-яку вісь домів. Якщо говорити про гороскоп України, то потрапляє на вісь домів три дев'ять. Тобто три – це наші сусіди, сусіди різні. Ми бачимо один такий, як той алкаш-наркоман, який під кайфом дереться до нас і щось вимагає, типу, ну, а ми йому, ну що ти хочеш? Зараз викличемо поліцію, так? А інші сусіди – це наші добрі сусіди, які нас підтримують, так, в цій біді, там особливо Польща, країни Балтії, вони дуже близько, Чехія, Словаччина, так, їх президенти приїжджали не так давно. Тобто багато, сильна в нас підтримка, і це добре. Е, я хочу сказати, що резонанс до гороскопу України від цього затемнення позитивний. Тобто в нас трин іде до Нептуну, це, по-перше, і духовність, і море, і е, ну, найвищі такі прояви милосердя, підтримки, благочинності. У нас просто ще Нептун має відношення до морських тематик. Він і сам по собі має відношення до морських тематик. От, тому тема моря, ми йдемо в контрнаступ на Крим, ми потребуємо допомоги. І ми, до речі, цю допомогу отримуємо. Бо в нас два дуже сильних аспекти, які дають нам якраз формулу підтримки наших друзів, наших партнерів у військовому саме відношенні. Тому ресурс нам дадуть. І другий вплив – це до чорного місяця в гороскопі України, але гармонійний, сильний, і це говорить про витривалість, про стійкість України попри все. От так, сьогодні чергова була ніч, коли шахеди летіли на Київ, але попри все, П П О працює, ми живі, здорові, ми тримаємо баланс. Тобто, так, кожного буде плющити по-своєму, і ми бачимо, що Росію плющить по-своєму. Ну, може, трошки розказати про саму карту затемнення, так, які теми взагалі вона підіймає для абсолютно всіх землян.
Угу. Так, давай, це дуже важливо.
Так?
А, у нас буде тема знаків Скорпіон і Тілець, а це, ну, будь-яка опозиція – це завжди протилежні знаки, які один одному ніби говорять, що тобі потрібно. Так? От тілець, він говорить про те, що а, всього має бути вдосталь, все має бути красиво, все має бути різнокольорово, все має бути в достатку. Ну, архетип, архетип тільця – це Україна, бо багато підписників плутаються, говорять, ми щось не зрозуміли. То ви кажете, що Україна – це діва, то ви кажете, що тілець, то хто є Україна? Україна дійсно має сонечко в діві, але архетипічний її такий образ – це тілець, це достаток, родючі землі, щедрі столи. Так, у нас всього-всього є. Ми трудолюбиві, ми спокійні, але якщо нас, як того бика, затронути, так, то от не чурайтеся, не чіпайте, ми підемо аж, ну, до самого-самого кінця вперто і витривало. Тобто тілець – це витривалість ще й до того. Це, можна сказати, про багато талантів, бо українська нація, вона багата всіма талантами. Це і кіно, і музика, і будь-яке мистецтво, і книжки, і історики, і айтішники. Ну, яку сферу не візьми, от ми десь, може, найкраще, а десь все одно там якісь десятці найкращих, найталановитіших, найоригінальніших. Так? Це найкреативні зараз кажуть. Так? І це дуже сильно, це є наш потенціал. А Скорпіон – це війна якраз, це небезпека, це ризики, це трансформації через біль, через страждання. Це коли тебе от вивертає, як ту гідру, вивертає обставини, її вивертають наізнанку, а вона раз-раз-раз, клітиночки в неї помінялися місцями, і вона знову вона. Але це вже інша гідра, <laughs> так? Оце якраз стан трансформації. До речі, білий лотос є символом духовного розвитку. Але лотос взагалі є символом скорпіона, тому що він росте в бруду, на болотистих таких місцинах, ну, тобто, де багато різного бруду. Але він так прокльовується і росте, потім розкривається, і ці білі пелюсточки, на них немає жодної краплиночки того бруда. Оце і є символ чистоти, так? Ростемо з грязі, але трансформуємо той бруд на таку красу. І знаєте, оце здавалося, лотос – це символ скорпіона, але я зараз, коли, коли говорю, я розумію, зі мною поруч такі квіти гарні, і я розумію, що це і тілець. Бачите, як все це ми маємо поєднати. Тобто ризики, стабільність, так, красу і небезпеку. Ось дуже-дуже цікаво. А, але що стосується самої карти, ще пару слів хочу сказати, що якраз коли затемнення відбудеться, точна фаза буде о двадцятій двадцять три за київським часом.
то сонце буде за обрій сідати якраз, а місяць буде підійматися над обрієм. І це якраз в астрології тема партнерства. Я і мій партнер. Це я і мій чоловік, або якщо це чоловік, то це його дружина, так? Або я і мої ділові партнери, я і соціум. Це дуже важливі теми. Тому всіх нас буде, знаєте, так трошечки на цю тему, це так як сито нас буде просівати, і ми кожен маємо задатися таким питанням. Хто я, так, яка моя місія, як я ставлюся до себе, як я ставлюся до партнера, так, як я розкриваюся через партнера, чи дає змогу мій партнер мені розкритися, чи даю я змогу партнеру розкритися. Тобто ця вісь, вона буде дуже-дуже актуальна. Тому кожного з нас проведе через свої такі історії, да, одні із дванадцяти історій, але загальна така буде тема над світом висіти – це я і партнерство, я і відносини. І я думаю, що так як ми в цій війні якраз це так само тема першого і сьомого дому, то ми, ну, завдяки цьому затемненню маємо щось трансформувати, так, і от рухатися далі, рости самим і, ну, вже підтягувати собі інших партнерів, бо це як в житті, так, якщо жінка духовно виросла з цих відносин, вона йде геть і до неї приходить співзвучний чоловік. Ну, ось так щось на кшталт наших відносин з Росією.
Альбіна, я хочу запитати, зараз з першого травня ми знову почули за такі надважливі теми, як Європейський Союз, вступ України до Європейського Союзу і Альянс військовий НАТО. Як можна проаналізувати, дивлячись на те, що зараз відбувається на небі, з тим, що зараз відбувається в світовій геополітиці відносно України?
Я можу сказати, що цей рік для України, от надалі, так, от перша половина була різна, і весна непроста. Але надалі у нас дуже хороші аспекти. І я навіть прогнозую, що першого липня ми почуємо дуже хорошу новину щодо Є С або НАТО. Може, навіть більше про НАТО, тому що якраз в липні, на початку липня буде саміт НАТО, і наші країни-партнерки, як я говорила, сусіди, так, Польщі і країни Балтії, вже підіймали якраз в коридорі цього затемнення, підіймали це питання, що Україна має бути в НАТО.
Угу.
Ми вибороли це право.
Тому подивимося. Так, Захід, він такий все ж таки бюрократичний, тому якщо в них є правило, що воюючу державу не можна прийняти, то, звісно, вони будуть опиратися на ці закони. Але ну, життя мінливе, так, і кожен день на війні особливо нас вчить тому, що е, ти сьогодні вже не такий, як вчора. Все вже змінилося, так, і чим надалі, тим більше. Тому подивимося. А що стосується до Є С, то я думаю, що так само, якщо не влітку, то от осінню в нас є там ціла м, така черга з хороших аспектів. Два буде в жовтні, там в листопаді і в грудні на кінець року будуть два дуже хороших позитивних аспекти. Тому цей рік, кінець його, принесе нам точно хороші новини. Подивимося. Можливо, ще й туди, і туди вступимо. <laughs> Подивимося. Щоб не відбувалося, це буде тільки на краще Україні.
В нас закінчується фаза ретроградного Меркурію. Паралельно в нас просто всі події, які могли статися, сталися от в цей період. Метеорит пролетів, північне сяйво ми побачили. Сьогодні сонце видало унікальний ореол, що теж є дуже особливим. Хочу спитати, от е, і ретроградний Меркурій, от скажи, будь ласка, от в цей період так багато небесних див відбувається. Це взагалі знак до чого?
<laughs> В моєму житті всі знаки до хорошого. Та, як кажуть, якщо ти хочеш знайти собі тисячу відмазок, то ти їх знайдеш. Якщо ти хочеш знайти собі тисячу підказок, то ти їх знайдеш. А, дійсно, коридор затемнення – це підкреслено кармічні історії. І тут все, що відбувається, воно настільки важливо, навіть якби там мурашка проповзла і щось там таке сталося, це так само дуже сильний знак. А тут же ну просто таке, що ну, не повірити в те, що це добре, просто неможливо. До речі, резонанс від сонячного затемнення був так само позитивний для України, так само був трин, і він так само стосувався відносин, там третій, восьмий, тобто ближче наше оточення, дальнє, підтримка від країн-партнерок. Тому я, я вважаю, але це вже, ну, як, це не астрологія, так, а це просто вже мої такі езотеричні внутрішні відчуття, що це дуже яскраві знаки. Це вже нам говорить небо, що все добре, ми почули ваші молитви, тільки трошечки потримайтеся і все буде добре. Так, і гало сьогодні було дуже чудове, дуже казкове. Після такої ночі.
Е, так, ніч була дуже важкою.
Я хочу запитати за контрнаступ. Говорять, що контрнаступ офіційно і вже в повній силі розпочнеться після п'ятнадцятого травня. Зараз він йде помалу, тихо, спокійно, а от перші результати контрнаступу ми вже почуємо після п'ятнадцятого травня. І е, мені стало дуже дивно, тому що п'ятнадцятого травня закінчується ретроградний Меркурій, так? Е, що розпочнеться в другій половині травня.
Ну, я хочу сказати, що в нас же як виходить, коли Україна йде в наступ і контрнаступ, то все одно це дуже тихо і нишком, тишком-нишком все відбувається, так? Тому що, ну, ця тема, вона не любить розголосу. Я можу сказати, що двадцять дев'ятого квітня в нас був дуже хороший аспект, тому я впевнена, що він потрошку дійсно міг вже розпочатися, так?
Угу.
Але поки того не коментують, ну і, і мають на те право. А щодо п'ятнадцятого, от я так само посміхаюсь, бо в нас тут ем, резонанс, виходить, з цим квітневим впливом. дванадцятого, тринадцятого травня йде хороший аспект тут і до Марсу, і до тієї чутливої точки в гороскопі України, це поєднання Юпітера з Меркурієм.
Угу.
Ця точка завжди, от з чотирнадцятого року, як я аналізую і роблю всі прогнози, вона завжди спрацьовує. То тут є хороший такий, ну, хороший вплив від Марсу. А, тому я думаю, що так, контрнаступ або почнеться, або закінчиться, але в будь-якому випадку а, це дасть нам дуже хороші результати. Тут без варіантів. І, до речі, двадцять першого травня дуже хороший аспект, я його виділила. Юпітер буде в трині до Сонця. Юпітер – планета великого щастя, Сонце – це столиця, це президент, це як Україна себе показує світу, як ми світимо, так? І ось тут вже такий прям, може, навіть статусний якийсь аспект буде. А, і формула перемоги тут є, підтримки, тому, можливо, контрнаступ почнеться трошечки пізніше. Або закінчиться двадцять першого. Ну, тобто астрологія, вона говорить про ймовірність подій, чи так, чи інакше. Вже потім, коли це відбудеться, тоді астролог аналізує ці прогнози і записує дати для того, щоб надалі е, давати більш е, дієві такі точні прогнози.
Альбіна, я хочу запитати е, стосовно от таких важливих аспектів. Ти говорила двадцять перше число. Е, Валерій Шатилович говорив, що в нас взагалі травень місяць – це місяць завершення активних бойових дій і початок перемовин з позиції сили для України. Е, чи бачиш ти, як астрологиня, е, таку тенденцію?
Чи наприкінці місяця є в нас зменшення бойових якихось е, дій на території України?
Так, так. Ну, ось цей аспект, він дуже-дуже мені подобається, я його навіть обвела, поставила знаки оклику, ну, тобто я його виділила одразу як дуже важливий, він буде знаковий. А, ну, надалі там будуть так само різні аспекти. Ну, тобто, от знову ж таки, астрологія, вона не говорить так детально, але вона говорить, що так, може бути напруга, з чим вона пов'язана? З нападами, шахедами, нашою роботою П П О, чи ми відвоюємо територію, чи ми там получимо підтримку від НАТО, так? Чи ми сядемо вже за стіл переговорів як країна-переможець і поставимо свої умови країні переможеній, так? Бо ми е, маємо так отримувати репарації, і ми маємо добиватися того, щоб Росія понесла відповідальність за те, що вона накоїла, так?
Угу.
А, ну, от все це є в тому чи іншому співвідношенні, воно все є.
Угу.
Але я хочу сказати, що от дійсно перше липня мені подобається цей аспект дуже сильний, так? Тобто він вже починає працювати, ось зараз він вже потрошечку починає працювати. І в червні ми навіть побачимо, до чого він нас несе, бо навіть в червні вже там за три тижні він може дати подію якусь хорошу. Може, це не буде вступ в НАТО, але це буде якраз остаточна перемога, тому що там так само статусний аспект. Ось, то, то я бачу так ці події.
Скажи, будь ласка, а от якщо поговорити з точки зору людей, які для українців, ми поговорили про Україну, так, про війну поговорили, а от соціальні проблеми для українців і соціальні перемоги, можливо, для українців в травні місяці є?
Ой, в травні місяці є дуже дві цікавих події. Це е, переход, такий захід Урану в четвертий дім і вихід. Про це е, навіть починався мій YouTube, мій от власний YouTube з е, одної з перших відео якраз було про це, що Уран е, зайде в четвертий дім і підніме тему м, трансформації.
Угу.
Тобто четвертий дім – це дім кордонів, е, це дім нашого дому, це ремонт, це відбудова, це повернення наших територій, це повернення якоїсь старої назви, це щось, щось старе, глибинне, корінне, про що ми, може, забули, тому я й говорила там, давала такий сміливий прогноз, що, можливо, от є така ідея повернути Україні назву Русь Україна або Україна Русь, щоб в нашого сусіда раз і назавжди відбити бажання, а, ну, як це, щоб...
Красти нашу історію.
Так, типа їхня там, как, да, право на, на, на їхню історію, да? Тобто ми ведемо такое, таку боротьбу. От відбити це бажання, тому що це наша історія, бо Русь була одна, київська, все. <laughs> Тому оце перше торкання Уран зробить в кінці травня, двадцять п'ятого травня. Ось бачиш, якраз ти питала на кінець травня, що може бути. Це буде перше торкання, тобто це перша історія, і, можливо, якраз перемога перша така значуща відбудеться на двадцять п'ятого травня та напередодні, бо ми будемо підіймати тему кордонів. Тут є, ну я б сказала, якщо це людина, то я б сказала, купівля нерухомості, купівля квартири. Тобто ми будемо відбудовувати наші стіни, Україну, як в прямому сенсі ми почнемо широко вже відбудовувати міста і селища, так?
Угу.
І от в такому широкому глобальному езотеричному плані. А далі ще повернеться цей аспект п'ятнадцятого грудня, тобто Уран зайде, потім вийде, потім знов торкнеться, ми знов повернемося до цієї теми п'ятнадцятого грудня. І як я казала, на кінець року, на кінець грудня в нас хороші йдуть два сильні аспекти перемоги. На дев'ятнадцяте січня так само аспект перемоги, тому ця тема, бачимо, знову повторюється, так? І остаточно Уран зайде в четвертий дім дев'ятого березня двадцять четвертого року. Тобто ця вся історія, так, відбудова і назва повернення може бути, так, і закріплено вже остаточно буде в травні. Але далі Уран ще буде йти по нашому четвертому дому, наводити лад, реконструкцію, реформацію, так, щось нове буде привносити. І це станеться аж до двадцять шостого, двадцять сьомого і остаточно з четвертого дому він піде надалі в вісімнадцятого січня двадцять восьмого року. Тобто оце буде в нас період такої реорганізації, реструктуризації, повернення свого.
Ого.
Я навіть там е, давала такий ще сміливіший прогноз, бо я говорила, що там може Кубань, е, Білгородська, Курська область, що попросяться до нас. Тому все може бути, тому що це були якраз наші території. Ну, ми, е, як, на правах демократичних, звісно, будемо все роздивлятися, але загарбницько ми туди дійсно не підемо, тому що це не наш метод, це точно. <laughs>
Альбіна, я дуже вдячна. Дуже цікавий в нас травень. Ми проживаємо зараз історичні моменти. І я впевнена, що ось так багато астрологічних подій, які ми з вами бачимо, вони відбуваються не просто так, це дійсно знакова, знакові події. Альбіна, вдячна за прогноз. Чекаємо вас вже в студії. До зустрічі, до наступних ефірів.
Дякую.
Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Альбіни Пономаренко, пишіть свої коментарі, задавайте запитання, ставте вподобайку майстру і пам'ятайте, все буде Україна!